Сьогодні я вам розповім про Opinion Labs, а саме про інвестиції і чому взагалі потрібно слідкувати за таким проектом, які саме там інвестори. Поїхали! Перше, що ми робимо, це переходимо на сайт. Ось так він у нас виглядає. Бачимо, що на даний момент у нас вже працює в тестнеті PredictionMarket, Oracle в розробці, і також що буде Opinion Market. Ось так виглядає сайт, можна подивитися, хто тут у нас бекенд. Ось бачимо Binance, бачимо Animoca. Що далі? Далі у нас ось так виглядає сам predictionmarket сайт. Тут можна зараз робити прогнози. Ось, якщо нам подобається, про Solana E T F або щось інше. Також є тут таски, які ми можемо виконувати. Ось так, можна все детально перейти і подивитися. А що саме зараз нас цікавить, це інвестиції. Перше, де ми можемо це подивитися, це, наприклад, їх офіційний Twitter. Ми переходимо і бачимо, ось тут вони закріпили, що вісімнадцятого березня ось є такий пост про те, що в них інвестували п'ять мільйонів, це був seed round. Про те, що тут у нас є Binance, Echo, Animoca, Amber і е, інші. І також ми де можемо подивитися, хто в них інвестував, це у нас CryptoRank. Я думаю, всі знають про це, де дивитися на інвестиції. Ось ми переходимо, бачимо цей проект Opinion Labs і натискаємо Fundraising. І бачимо тут е, ось, що вісімнадцятого березня були інвестиції від Binance, від Amber, від Animoca, Echo. І бачимо також, що ще в двадцять четвертому році, влітку, в серпні, було також інвестиції від Binance. Але в нас не розкрита, яка саме сума інвестицій. В загальному дуже круто, що в даний проект інвестував Binance, по-перше, перший раз, і що вони все-таки інвестували в другий раз. Це досить добре, тому що коли Binance інвестує два рази, це дуже хороший знак про те, що проект перспективний, він щось розробляє і буде щось хороше точно. Тому я слідкую і виконую різні активності, це як амбасадорка, це як тестнет. Ось, наприклад, ми можемо перейти і тут виконувати ось всі різні завдання, таски, виконуємо. Також ми можемо брати участь в Дискорді, робити контент, ну, щоб вас взяли амбасадором і ви приймали більшу участь в даному проєкті. Обов'язково підписатися потрібно на Twitter, щоб слідкувати якимись різними анонсами, можливо, ще щось буде цікаве, потрібно буде робити. Наприклад, буде Oracle чи Opinion Market, ну, і ми також зможемо там виконувати якісь різні активності. Тому, друзі, хто ще не слідкує за Opinion Labs, раджу вам це зробити, тому що проект реально виглядає досить перспективно.